Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал Dr.Benila Zurial. Сьогодні ми поговоримо про OsteoFix – капсули для зняття болю в суглобах. OsteoFix капсули швидко зміцнюють зв'язки, суглоби та кістки. Завдяки цим капсулам збільшується природний рівень колагену та синовіальної рідини. Українські жінки та чоловіки вживають їх частіше та повідомляють про більшу гнучкість та рухливість. Ви можете приєднатися до них, відвідавши офіційний вебсайт, придбавши копію та отримавши розумну ціну без рецепта. Як використовувати OsteoFix? Щодня приймайте один-два капсули під час їжі. Ковтайте капсули, запиваючи повною склянкою води. Переваги OsteoFix. Покращений комфорт суглобів. Після тижнів використання багато користувачів повідомляють про зменшення скутості та незначного болю під час звичайної діяльності. Покращена гнучкість та рухливість, озмащення та підтримка хряща можуть мінімізувати навантаження на суглоби та покращити рухливість. Підтримка щоденної діяльності, ходьба, підйом сходами, перенесення дрібних предметів та нахили можуть бути легшими. Довгострокове самопочуття, підтримуюче харчування може допомогти суглобам та хрящам залишатися здоровими. Відчуття загострення можуть зменшитися, рослинні компоненти, що модулюють запалення, можуть зменшити набряк та напругу.